Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог, і ми продовжуємо з вами досліджувати Адріатичне узбережжя Словенії. Прибули ми з найвідоміший, найфешенебельніший, найкрутіший п'ятизірковий суперлюксовий курорт під назвою Порторож. Позаду мене знаходиться автовокзал цього міста, і давайте досліджувати, що тут і як. Let's go, Порторож! Отже, доїхали ми сюди з Копера на автобусі. Коштував він два сімдесят, дорога зайняла сорок три хвилини. Зупинка Порторож називається. Думаю, ця назва походить від слів порт і роуз, тобто рожевий порт. Рожевого тут поки що нічого я не бачу, але я думаю, що ця назва е, склалася так, тому що припливши сюди перші поселенці, приїхали сюди на заході сонця, а захід сонця тут якраз над морем, і ця вся бухта була злита рожевим кольором. І через це він отримав таку назву Порто Розе італійською або Порторож словенською. Відразу потрапляємо в курортну атмосферу, бачимо ось таку красиві такі скульптури, сучасна така творчість, бачимо пальми. І нарешті на восьмий день перебування в Словенії ми знайшли пісок окремо від цементу. Тобто це не бетонний пляж, а справжній, що не є золотистий, м'якенький, чудовий пісочок. Ось так виглядає центральний пляж, і це основна перлина Словенії. Оцей піщаний пляж, тому що більш піску ніде тут не знайдете на жодному курорті. Це останній курорт вже поруч із хорватським кордоном. Тут ще є Люція, далі населений пункт, вони якби плавно перетікають один в одного. Люція переходить в Порторож, а Порторож переходить в Піран. Піран — це ніби як історична частина Порторожа, але на віддаленості десь сім кілометрів, мені здається, від самого Порторожу. Тому якщо відпочиваєте в Порторожі, прогулятися можете лише понад морем. А щоб поїхати дізнатися якісь історичні е, пам'ятки і особливості цього регіону, вам необхідно їхати в Піран, тому що тут лише курортний пляжний відпочинок. Самі, як бачите, апартаменти, готелі, вілли, садиби різноманітні тут маємо. І ось такий тут пляжик. Лежачки зараз треба знайти по чому. Зараз дамо йому оцінку, але вхід, як можете бачити, все одно тут бетонний, тому що це Адріатичне море. І на дні тут не пісочок лежить, а лежить галька і камінчики. Давайте зацінимо ж сам вхід. Зроблені такі східці, бетонна набережна, як завжди. Вода надзвичайно прозора, тут дуже тихенька бухта для відпочинку з дітьми, тут просто рай. Ось так виглядає. Ну, хоча можна сказати, що і тут не так багато камінців, майже повністю піщаний вхід, що не може не радувати туристів.
Ось так виглядає основна його частина. Зараз прогуляємось набережною і затестимо цей курорт, дамо його оцінку за нашими критеріями. Зробимо огляд цього курорту. Розпочнемо від самого початку міста Порторож. Там бачимо перед нами Маріна, Люції і з правого боку Кемп Люція. Це останній курорт у Словенії. Далі за рогом там ферма соляна, найбільша в Словенії, наскільки я розумію, тому що там заплава така морська, де річки впадають і там зроблені сушилки для солі. А далі це і весь берег, це вже Хорватія. Там бачимо населений пункт, який називається Червоний Верх. Там вже Словенія закінчується. А тут починається Порторож. З лівого боку маємо аквапарк, який називається Обала, здається, там кілька басейнів, кілька гірок, нічого особливого. І далі починається пляж Порторож. Спочатку він так виглядає у вигляді такої бетонної набережної, є тут пости рятівників, є ось такі пірси, є виділена зона для купання, намальовано з собаками і з велосипедами тут не можна. Дуже все чисто, культурно, красиво, тут доглянуто, дуже чиста, кришталево чиста вода сьогодні. Просто прекрасно для купання. І ось така бухта. На заході сонця, я думаю, що вона вся рожева, через що й населений пункт отримав свою назву. І ось такі пляжики. Є вони трав'яні, як бачимо, травичка покошена, пляжі безкоштовні, лежаки платні, звичайно. Зараз десь знайдемо цінник, ще поки я не побачив, але можна лежати на своїй підстилці абсолютно безкоштовно. Там бачимо готелі, воно біля такого пагорбу знаходиться. Ось там уже починається Піран, звідси вон видно одну вежу центральну, на яку ми лазили з вами в одному з минулих випусків. Літачок летить. Бачимо ось і ще такі морські качки тут сидять, вижидають улов. Маємо кафешки, ресторанчики, спокійна, розслаблена атмосфера відпочинку і релаксу. Поїсти тут буде є, де, де буде випити, прохолоджувальні напої. З цим проблем жодних немає. Бари тут різноманітні, піцерії. В основному кухня італійська або морепродукти. Італійська тут в основному подається паста і піца, або ж це рибні морепродукти. Це риба, це креветки, кальмари, мідії. Ну, різні, в різних інтерпретаціях. Можуть бути жарені, варені, на грилі, в салаті, в булках. І це все ви побачите у відео про їжу у Словенії. Далі ще продовжується трав'яна лінія. Маємо тут сходи для заходу в море. Дехто загорає прямо на пірсі, дехто ось в тіні пальм. Дуже красиві тут дерева, пострижені всі, як один на підбір. Гарненькі.
Інфраструктура, в принципі, вся присутня. Є переодягалки, є душові, є туалети безкоштовні, є також, ось бачимо, дитячі гірки. Прямо в воді, не знаю, чи платні, чи безплатні. Зараз підійдемо ближче, побачимо. Зараз подивимося, ще скільки коштує прокат водних розваг. Взагалі вибір водних розваг тут, звичайно, не такі великі, як на Чорному морі. Чомусь європейці не дуже полюбляють такий активний екстремальний відпочинок. Тут немає ані плюшок наших таблеток, немає ні бананів. Максимум це що скутери водні, можуть бути ще е, сапборди, можуть бути, е, як воно називається, кайтсерфи. Це коли дошка і парашут, а так то небагато. Човни там припарковані далі, там Маріна Порторожа, там можна зняти човник для плавання. Так, що ми тут маємо? Центральний пляж Порторожа. Працює з дев'ятої до сьомої. Субота, неділя з дев'ятої до восьмої. Так. З двадцять третьої до шостої ранку написано, що заборонено вступ на пляж. Не знаю, чому так. Що тут ще є? Цінника тут немає на послуги. Ось тут sailing, серфінг, SUP, jet ski, tow tubes. Те, що я і казав. Катамаранчики ще тут є. Давайте дивитися ціни. Water Sports Center. Price list. Маємо тут катамаранчик. Одна година. Маленький вісімнадцять євро на три людини, середній двадцять євро п'ять людей, великий двадцять п'ять євро шість людей. Далі маємо каяк. Одна особа, одна година п'ятнадцять євро, дві особи, одна година двадцять євро. Сапборд, одна година п'ятнадцять євро, дві години двадцять п'ять євро. Потім, е- що тут у нас? Якась школа, не знаю чого, плавання на човнах, наскільки я розумію, одна година тридцять євро, дві години шістдесят, три години вісімдесят. Потім є таксі Порторож Піран, це на кораблику, бо таксі те, що я шукав в Копері, чого тут не було. Мінімум дві особи, п'ятнадцять євро коштує. Потім е- катання на водних лижах тридцять хвилин вісімдесят євро, шістдесят хвилин сто сорок євро. Далі що ми маємо? Вейкбордінг тридцять хвилин вісімдесят євро, шістдесят хвилин сто сорок євро. Водний скутер, дві особи шістдесят євро, п'ятнадцять хвилин, одна особа сорок п'ять євро, п'ятнадцять хвилин. Потім написано, що тут є таблетка і банан. Ого, нічого собі, це я перший раз в Словенії таке бачу. двадцять євро, дві людини, банан двадцять євро, три людини, ракета двадцять євро, чотири людини. І ще якийсь диванчик двадцять євро, десять хвилин, дві людини. Ось такі ціни.
Йдемо далі тестувати цей курорт. Взагалі тут суто на відпочинок все націлено. А як на мене, то тут трохи було б нудно без історичного міста. Ось наші туристи чилять з коктейльчиками. Які тут ціни на коктейлі, давайте відразу побачимо. І так, пиво нуль два, два п'ятдесят, нуль три, три євро, нуль п'ять, чотири євро. Є великий вибір, є також коктейльчики, кава і безалкогольні напої. Можна так посісти, посидіти в холодочку, почилити за столиком. Так, ну і виходимо на головну розвагу цього міста — піщаний пляж. Тому що тут такого більш ніде немає. Чомусь, думаю, пісок тут привозний, тому що, тому що тут скелясті такі береги, через те, що тут всі Балкани вкриті горами. Я так розумію, це основна причина, чому тут немає піщаних пляжів. Людей небагато, на диво. Сьогодні серед тижня ми приїхали, який сьогодні день, понеділок. Так, понеділок. Тут наймалолюдніший день. Робочий день. На вихідних багато місцевих, а так лише туристи, але вони розтягнуті по всьому узбережжю, а так як тут великий пляж і довга берегова лінія, то їх не так багато. Бачимо пост рятівника тут теж. Блакитний прапор за чистоту має цей пляж. Є тут магазинчики різні, сувенірні лавки, щоб придбати якісь сувенірчики. Десь би знайти цінник лежаків. Не бачу поки що ніде. Це щось тут проблема в Словенії. Лежаки стоять, ніби здається, вони безкоштовні, насправді вони потім платні. Це прайс-ліст масажа якогось. тридцять п'ять євро тридцять хвилин, шістдесят євро шістдесят хвилин, вісімдесят євро дев'яносто хвилин. Такс. Ось тут найкрутіше місце, тому що піщаний захід у воду, тут навіть не потрібні аквашузи або коралки. Можна спокійно собі своїми ніжками зайти в воду. Ну і така бухта, що тут ніколи не буває хвиль, тому що вона закрита майже на вісімдесят відсотків від відкритого моря. Сміття ніякого немає, медуз теж ніяких немає. Ось сам піщаний пляж. Мені здається, ось там є цінник. Давайте глянемо, що там пишеться.
Такс, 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 такс. Ресторан бунгало. Ага, це душик. Ні, тут цінника ніякого немає. Зараз спитаємо. Дізнався для вас ціну, цінника немає, є тут персонал, який спеціально приходить, відмикає ключом замочки ось ці. І коштує це задоволення двадцять євро на день. Два лежака і один зонтик. Вам приходять, відмикають, ви платите гроші і лежите. Але лежати безкоштовно можна лише тільки взаду, але на своєму рушничку можна, щоб не заважати іншим туристам. Ось такі тут ціни. Тому кожен обирає сам, чи платити, чи економити, як кому зручніше. Так, ціни ми з вами дізналися, захід у воду дивимося. Тут пісочок, ну і трішки-трішки камінчиків. Зовсім не критично. Але далі маємо взагалі вхід прямо з піску. Навіть пісочні бабки можна ліпити. Що є велика, велика рідкість для цих місць. Такс. Далі маємо ще лінію кафешок. Зараз дійдемо до Марини. Та й кінець Порторожа, не знаю, скільки тут населення, думаю, тисяч десять, не більше. В основному тут самі готелі, я не думаю навіть, що тут багато людей живе. Таких, щоб чесних районів, хіба там далі на пагорбі. А так, поблизу перша, друга лінія біля моря, то все готельчики. Ось так виглядає пляжна лінія. Невелика вона, але захід у воду повністю піщаний. Тут такі лежачки, трошки іншого формату, як там. Такс. І маємо останній пірс. І далі кораблики. Знаходяться яхточки. Ціни не знаю, чи варто вам показувати. Ви можете бачити порядок цін, який тут. А там в вотерпарку. Чули, скільки коштує таксі, кораблик. І все, тут далі зона пляжна закінчується, далі просто набережна. Ось так виглядає маріна, це останній вхід у воду.
Отже, пляж. Пляж тут піщаний, найкращий пляж Словенії, яка може бути оцінка, окрім оцінки п'ять з плюсом. Далі температура води. Температура води плюс двадцять шість, на дворі плюс тридцять три. Вода надзвичайно приємна і комфортна для купання. п'ять з плюсом. Чистота води. Чистота води просто надзвичайна. Як сльоза, чиста вода, як джерельна просто. І тут ніякого сміття немає, ніяких медуз, ніяких водоростів і немає хвиль, тому вона не взбаламучується. Ну і все одно більшість дна покрита камінцями, тому піщинки сильно не піднімаються, тут пісочку лише трішки-трішки є західик в одному місці. За чистоту води ставимо п'ять з плюсом. Контингент людей небагато, так як більша частина пляжу це платні лежаки, тому люди економлять, їдуть в дешевші курорти. Це найдорожче місце в Словенії, тому за контингент ставимо п'ять з плюсом, так як місце досить усім тут. І інфраструктура. Є душі, є переодялки, є туалети, є лежаки, є рятівники. Пляж має блакитний прапор за чистоту, є пірси, є навіть купа водних розваг, які недоступні на інших курортах, є бари, кафешки, ресторани, готелі, апартаменти. Тому за інфраструктуру ставимо п'ять з плюсом. І цей пляж заслужено отримує оцінку п'ять з плюсом, так як це найкращий пляж Словенії і словенської Рів'єри. На цьому це відео будемо завершувати, а попереду вас чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. І для того, щоб їх не пропустити, підпишіться на канал, поставте вподобайку, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мій інстаграм, щоб побачити фотографії з моїх подорожей. Ви можете підтримати цей канал на Патреоні або ж на Приватбанк чи Татрабанк. Всі деталі у описі під цим відео. Всі кошти будуть передані на Збройні Сили України. Тому слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. До зустрічі в нових відео. Всім бувайте!